15 листопада, 25 рік, перша секція. Хроніки відновлення ірпінських липок. Тільки що були там наверху, нічого не знімала. Там дуже стрьомно ходити, тому дивилися під ноги. Але на фотках вам показано, що металеву конструкцію переробили вогнезахист. Майте на увазі, що вони нас чують, як ми верещимо в моїй особі, <laughs> щоб все переробляли. От, звертають на це увагу. Мені дуже шкода, що більше по вівторкам я не буду спілкуватися особисто, вести технагляд на наради, бо я йому закидую оці всі болючі місця, але він мені телефонує через день, докладує всі свої дії, докладає. <laughs> От. Тому я буду йому в телефонному режимі намагатися. Нічого поки, напевно, тут не роблять. Єдине, що вони позачиняли, де могли вікна, а де залишили технологічні отвори, як, наприклад, тут. Зараз я так зроблю. Оп. Закладають шахти на... Оце все мокре, бачите? Закладають шахти. Ця квартира, це щось неймовірне. Нашу квартиру номер 65 стрьомно відчиняти.
Чего?
А мы, кстати, идем с тобой по второй секции, а не по первой.
В смысле?
Ну, мы вышли.
А, ну мы ж через... Подожди, там надо было спуститься.
Да, нам надо было туда. Ну, в общем, друга секція. А не перша. Отут миші були, ти що, не пам'ятаєш?
А, точно! А я ж да, я
Миші, голуби. Ну, щас.
Доели диван?
Голуби прибрали, Віка. Ой, тут так воняє. Йопперсете. Фу, капець. Мені здається, тут хтось щось навев шмон. Кучка була повище, тобі так не здається?
Не могу вспомнить.
Ладно, друга секція та й друга.
А, ну тут точно, да, тоже тут Фотографировала. А собачки лежат уже там в другом месте.
А, ну, наводили шмон, привели в порядок квартиру, поприбиралися,
Может, и мышей потравили.
поли помили, і ми з тобою зайшли, ноги не витерли.
Ну да, натоптали по помытому.
Вообще просто помитому.
Так что мы возвращаемся в первую?
Я потом
Или снизу пойдем?
снизу пойдем, да. Ну, вже підемо у другу, що робити. Маріна мені знімала другу секцію, до речі. А, ось. Оце гарний приклад. Зараз покажу отак. Оця квартира, щоб ви розуміли, чому потрібно особисто спостерігати за відновленням в цій квартирі. Це 66-та квартира, у неї вона зовсім ціла. І єдине, що вона хоче зберегти, це теплу підлогу. На все інше вже махнули руками. І тому у цій квартирі є заява, щоб прокласти постачання води через стелю. От. Але наш підрядник, він бере измором. Він собі робить, колись повернеться власниця і не встигне оком моргнути, як її вивернуть у ці двері і заведуть так, як вона хоче. На жаль. Тому я не знаю, як з цим справитись, тому я і сварюся щодо того, що ми не втратили власність, ідемо вниз, <coughs> і що власників потрібно слухати. А тут уже далі в ход ідуть двері, міжкімнатні двері. Познімали всі. Тут вони
Интересно. Вот на этажом выше батарея туда проведена под ту.
фу. Що-що?
Говорю, этажом выше проведена, труба подведена под ту стенку, а здесь под эту.
Хоча у власника було під той.
Да.
Срали мазали.
Ну, я так думаю, що цей ламінат треба демонтувати. А тут теж забудовник будував, бачиш, там навіть этого, цементу нема, поклали так цеглу. І все. А тут дуже настяно.
Фу.
Воняє, що капець. Да.
Так главное, что здесь куда.
Угу. Коротше, на цьому друга секція фініш. Ідемо першу.